Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями від мотокоси Holzfforma еф еф п'ятсот сорок один Pro. Ви знаєте, я спеціально не став знімати це відео зразу після покупки мотокоси. Роблю це як мінімум після трьох місяців активного використання цієї коси. Купив я цю косу ще весною дві тисячі двадцять четвертого року. Це була цифра порядка двохсот доларів. Коса дуже цікава мені здалася, і сьогодні я хочу вам розказати про свій досвід і всі плюси і мінуси цієї коси. Ця мотокоса є повною копією професійної косарки Husqvarna п'ятсот сорок один. Чому я кажу повною? Тому що є, зустрічаються часто такі копії, які тільки верхній обвіс, верхній пластик схожий на якийсь бренд, а всередині Китай, Китайщина. Це повністю до самого останнього гвинтика зроблено так, як Husqvarna, тобто і циліндропоршнева, і стартер, і карбюратор. Розкажу про плюси цієї косарки. Так, що кидається в очі, це отака гарна металева е, захисна дуга бензобака. Стартер такий дуже масивний, він з плавним пуском. І взагалі я хочу сказати, що я кошу приблизно раз в три тижні, достаю косу холодну, і вона буквально з другого разу бир обізвалась, і потім вже з відкритою заслонкою з першого разу заводиться просто ідеально. Звук е, у неї дуже благородний, абсолютно не такий, як у дешевих китайців. І з того, що мені дуже сподобалось, е, отакий от безключовий доступ до фільтра. І зараз покажу сам фільтр. Зверніть увагу, він тут подвійний. Оце перша частина фільтра, поролон. І е, друга частина, зверніть увагу, як вона плотненько прилягає до коробки. Отак от така силіконова вставка, бачите, бортик є утоплений, кантик є такий, і отакий от фільтр фетровий. Зверніть увагу, наскільки чисто всередині цієї коробки. Потім мені подобалось, що тут стоїть реально оригінальний карбюратор Вальбро. От від трави трошки не видно.
Вальбро. Це оця частина тросика над карбюратором, вона покрита отаким пильником. Тут також свічний ковпачок, він є також такою частиною пильника, щоб нічого туди не, не задувало. Зверніть увагу, от ще верхній редуктор, як круто зроблений, він розбірний, тобто його обслуговувати або ремонтувати значно простіше, бо він розбірний. Отут ми бачимо таку класичну хускварновську рукоятку. Тут у нас є фіксація напівгазу цією кнопкою. Кнопка включення-виключення. Ця рульова рукоятка, вона не суцільна, вона тут під оцим з'єднувачем, який мені казався досить таки економ-варіантом. Можна було щось покраще зробити, можна було гумовий амортизатор вставити між штангою і рулем. Всередині, як я вже сказав, оцей руль розбірний. Це мінус. Користувався, в мене своїх було там декілька китайських кос, у мене був Штіль еф ес двісті п'ятдесят, у мене була ще одна хользфформа, є з чим порівняти, і набагато краще, коли вся рукоятка суцільна, бо з часом е, ліва рукоятка або права, вони можуть вигибатися, особливо коли косиш високу траву, використовуєш руль як рычаг, то ці рукоятки ламаються, гнуться, тому потенційно проблеми можуть бути. Це мені не сподобалось. Отут біля стегна є кусок дермантина, який виконує просто дуже важливу роль, і він реально працює. Я не знаю, чому не додумались там китайські виробники або виробники інших мотокос. Здається, от в тій же Спарті двадцять п'ять і в Штілі еф ес п'ятдесят п'ять такого нема. Хоча ця штука коштує копійки, але вона реально працює. Вона захищає стегно від оцієї противної вібрації. Хочу сказати, що взагалі, от я вам сказав спочатку відео, що звук дуже приємний. І в цілому, в цілому вібрація набагато менша в порівнянні з звичайними китайськими мотокосами. Потім хочу сказати, що мінусом є те, що косильна головка не йде в комплекті.
Мені прийшлось докупляти косильну головку. Мені сподобався кожух, міцний, гарний, він подвійний. Коли косите на ножі, то цю кромку знімаєте, коли на жилці, то кромка має бути, щоб відрізати лишню жилку. Редуктор зроблений, мені здалося, дуже якісно, я його розбирав, дивився. Всередині вал стальний, суцільний, це дуже-дуже важливий плюс. Мені не сподобався е, ніж, він двохзубий, теж економ-варіант. Мені не сподобалось, що ну, цей ніж взагалі двохзубий, він для трави. Взагалі, якщо класти тільки один ніж в комплекті, то я думаю, що він мав би бути універсальним для бур'яну, тобто трьохзубим або багатозубим. Сподобався мені дуже сильно отакий от ремінь. Круто все сидить, не перехльостується, шлейки зручні, відстягуватись і встягуватися дуже зручно. На стегно захист, все на своєму місці. Набір інструмента в такій сумочці. По потужності це, скажімо так, універсальна коса. Я нею косив бур'яни по пояс, вище пояса. Потужності мені вистачало з головою. І хочу сказати, що витрата пального тут мене дуже порадувала. Вона значно менша, ніж у звичайних китайських мотокосах. В кінці хочеться зробити якісь висновки. Часто ви кажете, ну, ну, от наговори, наговори, і що? І що, варто чи не варто? Взагалі, отак в цілому, враження в мене дуже позитивне. Чи вартує ця коса своїх грошей? Думаю, що вартує. Якісь глобальні штуки там по мотору, повітряний фільтр, вал, там все зроблено дуже якісно, зроблено надійно. Мінуси, вони глобально на роботу і довговічність не впливають. Із мінусів, скажу ще раз, мені не сподобалося, що головка не йде в комплекті. Мені не сподобалось, що рукоятка розбірного типу і тримач руля дешевий. І також мені не сподобався оцей е, ніж двохзубий. А взагалі глобально звук, от робота, основні такі от кити, на яких е, вся конструкція тримається, мені дуже сподобалось.